Україна послідовно добивається справедливості і робить усе, щоб кожен воєнний злочинець, який чинив звірства проти наших громадян, був знайдений і покараний, незалежно від того, де він переховується. За матеріалами Державного бюро розслідувань, Макарівський районний суд Київської області заочно засудив військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації до дванадцяти років позбавлення волі за порушення законів та звичаїв війни, зокрема за зґвалтування цивільної жінки в ес ем те Макарів під час окупації у березні дві тисячі двадцять другого року. Слідством встановлено, що уродженець міста Махачкала, який проходив службу на посаді командира відділення, командира бойової машини дев'ятої мотострілецької роти тридцять сьомої окремої гвардійської мотострілецької бригади, під час перебування в ес ем те Макарів незаконно проник на територію приватного домоволодіння. Зловмисник, погрожуючи зброєю, змусив жінку вийти з дому та пройти з ним до сусіднього будинку, де близько чотирнадцятої п'ятнадцятої години сьомого березня дві тисячі двадцять другого року, використовуючи фізичну силу та погрози насильством, зґвалтував потерпілу. Де Бе Ер висунуло йому обвинувачення у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, жорстоке поводження з цивільним населенням під час воєнного конфлікту, порушення законів та звичаїв війни. Суд визнав російського військовослужбовця винним та призначив покарання дванадцять років позбавлення волі.